Львівські медики вперше в Україні пересадили однорічній дитині, яка отримала 25% опіків тіла, шкіру від посмертного донора. Хлопчик вилив на себе кип'яток, коли його матір відволіклася на приготування їжі. Операцію провели у дитячій лікарні Святого Миколая Першого медоб'єднання Львова. Більше про це будемо говорити далі. Ірина Заславець, директорка з розвитку Першого медоб'єднання Львова, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Ірино, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Ірино, чи відомо вам, як зараз почувається хлопчик?
Звісно, відомо, і з Андрійком все добре. У нього попереду ще, звісно, процес реабілітації, потім коректуючі такі пластичні операції, тому що в нього якраз обпечена, на жаль, та ділянка тіла, отут, там, де нижче від шиї, там, де дитинка активно рухає цією частиною тіла і відбувається, і там в процесі росту треба робити корективи, але, на щастя, життя врятовано, з маленьким все добре.
Наскільки складною є така операція, і розкажіть, як усе відбувалося, наскільки тривалою була ця операція?
Дивіться, технічно по виконанню ця операція, не можна сказати, що ці операції є складнішими, ніж там трансплантація донорської шкіри від родичів, яку виконують наші лікарі, але і виконували раніше. Тут більше в тому, що вона процес цей налагодити було, організувати непросто, адже треба було отримати згоду родини донора на вилучення не тільки органів, а й шкіри, організувати вилучення цієї шкіри, організувати роботу лабораторії, аби шкіру обстежили, визначили, що з нею все добре і можна її далі використовувати. І вже, власне, сама операція, коли шкіру прилаштовували Андрійкові. Тобто для цього мали бути зроблені зміни в законодавство, які були зроблені, нормативно-правові акти Міністерства охорони здоров'я, накази, певні постанови, які були зроблені. Для цього мала бути налагоджена робота на рівні лікарні з приводу наказів, визначення відповідальних за ці напрямки, і так само вже і певний вид діагностики в лабораторіях зроблений. Тобто це такий, знаєте, більш складний організаційний процес для того, аби це відбулося для Андрійка, відбувалося, зокрема, теж для наших військових.
Ви маєте на увазі ті зміни до законодавства про трансплантацію, які були внесені на початку минулого року, так?
Дивіться, головні зміни були внесені наприкінці 2019 року. Далі вже це все коригувалося. Але так, це саме той закон, про який я говорю.
Тобто, якби не ці зміни, якби не це законодавство, то ця операція в тому числі була б неможливою.
Дивіться, вся трансплантація в Україні була, знаєте, така на межі закону. Тобто лікарі робили свою роботу, але кожного разу боялися про те, що їх можуть притягнути до відповідальності за щось, за що незрозуміло, за кому не в тому місці, за те, що перепрацював 3 години після завершення свого робочого дня. Після того, як це поле стало нарешті врегульоване, стало зрозуміло, що закон, що можна, а що порушення закону, після того ця вся історія запрацювала. Тому, звісно, коли стали зрозумілі правила гри, гра пішла добре.
Я знаю, що закон передбачає, що держава оплачує всі трансплантації і для пацієнта вони безкоштовні. Чи справді так це?
Звісно, це справді так. Держава має дуже хороший тариф на трансплантації. Цей рік, 23-й, у нас останній по пілотному проекту. Наступного року вже мають передати в Національну службу здоров'я це, але поки це фінансується з Міністерства охорони здоров'я, кожну операцію оплачує держава. От ми в першому медоб'єднанні Львова торік пересадили 97 органів, а це, зрозумієте, найбільше в Україні, і за жодну операцію пацієнти не платили.
Пані Ірино, знаємо, що на базі одного із найбільших опікових центрів створили перший в західних регіонах України банк шкіри. Розкажіть, будь ласка, чому це важливо і взагалі, якщо можна так сказати, як у нас із запасами шкіри?
Дивіться, ми перше медоб'єднання Львова, це зараз головний опіковий центр України, так визнано Міністерством охорони здоров'я. Ми маємо дитяче і доросле опікове відділення. Якщо ми говоримо про діток, то 12 тисяч діток щороку мають опіки. Тобто до нашої лікарні, але в зв'язку з війною ця кількість ще зросла, тому що це статистика довоєнна, бо рідко мінно-вибухові травми бувають, не супроводжуються опіками. І щодня ми маємо 2 так точно пацієнти з опіками, тобто десь 700 в рік діток, тільки діток, якщо ми говоримо про діток. І зрозуміло, що це де ще робити банк шкіри, як не у медичному, де не в головному опіковому центрі України і в закладі, який так активно розвивається. Тому нас розглянули як ту медичну установу, яка має спроможності це зробити, і ми це підтвердили і реалізували. В планах заготовлювати більше шкіри, аби ми могли постачати її на сусідні регіони, поки ми можемо покрити свої потреби і, в разі якоїсь, правда, екстреної ситуації, коли інші регіони попросять у нас цю шкіру, ми зможемо їх так само забезпечити, але поки, звісно, ми рано говорити про те, що ми вийшли на ту кількість, якою ми можемо без проблем забезпечувати регіони, тому що це так само потребує технічного забезпечення, потрібні певні обладнання для забору цієї шкіри, підсилення роботи лабораторій. Тобто це шлях, на який ми стали, і зараз ми ним ідемо, аби кожна людина, яка має опіки, мала можливість на хорошу, якісну медичну допомогу.
Пані Ірино, розкажіть, як відбувається контакт реципієнт-донор, як працює ось ця система?
Що ви маєте на увазі під контакт реципієнт-донор?
Маю на увазі пошук донорів, як це працює?
Дивіться, коли це працює так само, як і історія з трансплантацією органів, коли є людина... Ні, трішечки інакше, правда, це працює інакше. Якщо з трансплантацією органів це має бути згода після смерті мозку, коли людина ще перебуває в реанімації під апаратами життєзабезпечення, то для вилучення шкіри достатньо, ну, смерті мозку можна не діагностувати після того, як настає біологічна смерть людини. Лікарі говорять з рідними, якщо рідні не проти, то відбувається забір шкіри із закритих ділянок тіла, тобто спина, ноги, щоб, ну, і зрозуміло, що коли ховають людину, то щоб не було якихось дефектів на тілі, які можуть там завдати дискомфорту родині, якщо вони їх побачать. Тобто на ті частини тіла, на яких ну, не видно, відбувається таким певним інструментом зріз тонесенького шару шкіри, верхнього шару шкіри. І на тілі, ти знаєте, це насправді, ну, якщо би ми не говорили про те, що це посмертне донорство, насправді це процедура, яка і її проходять і за життя люди. Якщо там, наприклад, у мами син потрапив з опіками в лікарню, то їй беруть там з ніг частинки шкіри для того, аби закривати ці опіки. Тобто раніше у нас це застосовувалося від родичів, але ми мали випадки, коли родини немає, коли немає в кого взяти шкіру, і є такий відсоток опіків, коли із свого тіла теж не можна взяти шкіру із інших ділянок. І тоді, на жаль, в Києві точно знаю такий випадок, 2 роки тому молодий хлопець, айтішник, помер, тому що не можна було отримати для нього донорську шкіру. На щастя, зараз ця ситуація вже вирішується, і ми розуміємо, що ми точно не хочемо допустити таких критичних випадків, коли людина може жити, але не виживає, тому що медична система неспроможна.
А як відбувається пошук донорів? Існує якась єдиний реєстр таких людей?
Пошук донорів відбувається так. Ми є великою лікарнею, в якій, на жаль, теж час від часу помирають люди, тому що ми вторік пролікували 512 тисяч пацієнтів. Тобто ми розуміємо, яка кількість людей проходить через нашу лікарню, і це інсульти, це важкі травми, це ДТП. На жаль, є ті люди, які не виживають. От після того, як людина померла, трансплант-координатор в лікарні організовує розмову з рідними, і якщо рідні кажуть так, ця інформація виноситься в єдину інформаційну систему трансплантації, і після того відбувається вилучення шкіри.
Ця історія не працює так, як історія з донорством органів, коли вноситься інформація в єдину систему, і система визначає, хто отримає орган. Тут система не визначає, хто отримає шкіру. Шкіра вже йде як біоматеріал, який зберігається в холодильнику, і він використовується для пацієнтів за потребою, тому що орган в холодильнику не зберігається. Орган вилучається чітко з розумінням, якій людині він дістанеться. Шкіра може в холодильнику лежати тиждень, два, три, п'ять, для того, аби потім її застосувати тим, кому це буде потрібно.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Ірино. Дякуємо, що долучились до розмови у нашій студії. Це була Ірина Заславець, директорка з розвитку Першого медоб'єднання Львова. Ми продовжимо за мить.